Доброго ранку всім, хто нас дивиться, хто чує мене. Мене звати Леонід Францискевич. Я для вас сьогодні коментуватиму переконливу перемогу 34-26. Вона була більш переконливою, але наприкінці ЦСКА розігрався і 0. Це вже про плюс 11 за два матчі. Забагато. А що тут Лисак закидає без вилучень. Повний склад грають команди. Не змогли закинути кияни. Рогозін щойно вийшов, одразу робить різницю. Бачу, що команда з Ізмаїла і заміни зробила. А це Вакула. Який потужний кидок від Бондала. Лише намагатися скоротити відставання за ось ці два матчі. Потужний кидок від Нападайла. До речі, Данило Дану сьогодні вже вийшов вперше. А це Жовтоножко. Підказують тут п'ятак своїм партнерам. Не закидає Рогозін, поспішає Павловський. За 3 секунди можна здійснити атаку. Класна комбінація, чудова діагональ. Тому штрафу у обох команд за перший тайм. Це небагато, це дуже добре. Яке закидання на Рогозіна чудово! Рогозін влучає. Данило. 10-15 м'ячів цілком могли влетіти у ворота Ізмаїла. А це Коваленко. А це гандбол, друзі. Перехоплення. Чудово від Вакули. Сам на сам із Павловським. Ну, переграє. Так. Вакула. Але епізод дійсно цікавий. Федоренко зараз закидає. Що тут Нестеренко? Ой-ой-ой, як красиво було! І відзначається Нестеренко. Вітаємо його за два матчі. Ось перше для нього це приємний такий момент. Жовтоножко на Рогозіна. Лозенко! Лозенко також на контратаці чудово зіграли. 26-34. Зараз команди активніше зіграли. Класне закидання на Вакулу. Вакула.